Привіт! На зв'язку з вами GURU.Markets. Починаємо із короткої інформації про компанію. Трохи далі розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити його. Пропонуємо вам детальніше ознайомитися з кожним показником даної корпорації. Ми розглянемо основні показники організації Summit Midstream Corp, тикер SMC. Цей огляд базується на даних станом на 31 березня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Summit Midstream Corporation належить до підкатегорії Оцозінагу, у порівнянні беруть участь 64 компанії, це дуже репрезентативно. Шукайте таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – мінус 6 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 1,7 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах фондового ринку США в сукупності. Можна відзначити, що середня оцінка по всьому ринку в сумі становить 1,9 бали. Проти оцінки компанії мінус 6 балів Summit Midstream Corp. Порівняння руху ціни акцій компанії Summit Midstream Corp і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за 12 місяців акції компанії Summit Midstream Corporation показали зміну на 22,1 ВІЦ. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус 1,6 ВІЦ. Це точно нічого не означає, але ми повинні мати цей факт на увазі. Ринкова капіталізація компанії Summit Midstream Corp оцінюється в 0,67 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією підкатегорії 230 мільярдів доларів. Summit Midstream Corp має частку 0,294% і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 0,36 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 115 мільярдів доларів. Summit Midstream Corporation складає 0,31% частки. Здійснивши порівняння часток, зайнятих за курсовою та балансовою вартістю, бачимо наступне.
Зайнята частка Summit Midstream Corp у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,294 віц. Балансова вартість 0,31 віц. Що на 5% перевищує частку ринкової вартості. Оцінка частки компанії на ринку та балансова вартість підкатегорії «Добро» 1 бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної організації становлять 0,593 мільярда доларів США. Заборгованість до балансової капіталізації становить 164,7% капіталу компанії. Оцінка за рівнем заборгованості компанії – погана, мінус 1 бал. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку дорівнює 0. Із середнім показником по підкатегорії 16,5, що значно гірше за середній показник по підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 136 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні 12 місяців невідомий. Це погано для перспектив компанії. Оцінка очікуваних майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу становить 1,6. Середній показник для підкатегорії 1 на 60% вищий, ніж для підкатегорії. Оцінка показника ринкової ціни компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Виручка за останні 12 місяців склала 430 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Що погано позначається на перспективах компанії. Оцінка показника очікуваних майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Націнка становить мінус 31,6% при середньому по підкатегорії 5,9%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 37,5%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустима мінус 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю працівників субкатегорії становить 0,57 віц. Це на 416% менше частки ринкової капіталізації. І це відображає дисбаланс поточної обмінної вартості компанії Summit Midstream Corp швидше до переоцінки.
Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 2479 тисяч доларів. А в підкатегорії – 485 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показником компанії становить 411,1%. Оцінка обсягу ринкового капіталу компанії в розрахунку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – стерпний 0 балів. Сума прибутку на одного працюючого мінус 498,2 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії 29,3 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 1601%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 1579 тисяч доларів. За підкатегорією 493 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 220%. Оцінка обсягу виручки кожного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Обсяг коротких угод становить 0,6% при середньому по підкатегорії 4,9%. Це індикатор короткого стискання. Індикатор RSI 14 показує рівень 29% для компанії Summit Midstream Corporation. У підкатегорії рівень RSI 14 становить 49%. Потенційно цінні папери підкатегорії оцінюються вище, ніж цінні папери підкатегорії Summit Midstream Corporation. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 34,2 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 21,99 долара. Динаміка поточної оцінки та консенсус прогноз становить приблизно 36%. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі оцінки компанії Summit Midstream Corp. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets прийнято рішення.
Відкрити торгівлю на продаж за ціною 34,21 долара за акцію. Замовлення було відкрито через те, що компанія має досить низьку оцінку. Оцінка підприємства проводилась за оціночним підходом, індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 30,25. Stop-Loss встановлено на рівні 38,17. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі замовлення фіксується самостійно за результатами торгів 30 квітня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер АІС буде основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується за поточною ціною. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання інформації та довідкової системи від GURU.Markets.